Вітаю, друзі! Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Мене звуть Ніна. От зараз я на столі виклала матеріал, з якого я буду робити наступну прикрасу. Матеріал натуральне дерево, покрите матовою фарбою. Форма намистин – шайба у світлому варіанті, і мене таки попало вперше. Зазвичай зустрічаються диски чи шайби з кокосу чи дерева чорних або коричневих кольорів. А тут багато світлих намистин. Так що через кольори і форми намистин я і накупила стільки матеріалу для переробок. Я вважаю, що краще купити більше, ніж менше, щоб вистачило на будь-яку цікаву задумку. Що з себе представляє цей матеріал? Намистини шайби. І у них доволі великий отвір. З одного боку, це недолік, але я використаю цей недолік як плюс. Що далі? Я розібрала декілька намист і достала з загашників ось такий от алюмінієвий дріт. З цього дріта я почала робити кільця. Що хорошого у цих намистинах, я вже казала, великий отвір. Тобто на цей отвір, за рахунок цього отвіру, вони гарно одягаються на кільця. Кільця я робила сама. І робила не круглі, а от такі овальні, щоб намисто було більш плоским. І ще мені подобається цей дріт, він має такий отблеск, і я не буду закривати всі кільця намистинками, а буду залишати дріт, ну, как би, щоб його було видно, щоб у мене дріт є теж елементом декору. Як робити кільця, я зараз вставлю врізочку з одного зі своїх попередніх роликів. Соединительные колечки и декоративные элементы я тоже сделаю из проволоки. Я сейчас накручиваю проволоку на палочку подходящего диаметра. Прикладываю небольшие усилия.
Я собираюсь сделать два колечка. Каждое колечко будет в 1,5 оборота. Торчащий острый кончик колечка затупляю напильником. Только после этого буду подгибать. Снова одеваю колечко на палочку. Подравниваю плоскогубцами. Як завжди, показую проміжний етап праці. От я одягнула намистинки на кільця, на кінцівках повісила кулони з індійцями.
Ці металеві підвіски мають діаметр 19 мм. З чого зроблено бірюзове покриття, я не знаю, але схоже на якусь смолу. Профіль індіанця – це оригінально, мені подобається.
Ось, друзі, дивіться, який кулон я підібрала до цих підвісок у вигляді індійців. Ну, зараз тут вони, колір дуже сильно відрізняється, але в житті не дуже. Це я купила прикрасу для того, щоб від'єднати цей кулон. Це не пластмаса, це не акрил, це який-то полімер, який дуже гарно висвітлює. Я думаю, це буде оригінально.
Кінцевий результат. Кольє водоспад закінчено. Кольє зібране на напівм'якому сталі алюмінієвому дроті. Цей дріт можна вигинати на плечах, підганяти по фігурі, на відміну від дроту з пам'яттю. Намистини шайби одягнуті на дріт з використанням підложки.
Далі. Нижній ряд кольє жорстко прикріплений до основного. З'єднання рядів прикрито саморобними кільцями в 1,5-2 обороту. Торці цього дрота, каблучок з алюмінію, вони світлі, так я їх зафарбувала лаком для нігтів чорного кольору. Далі. Водоспад складається з 9 гілок, які я зібрала каскадом. Ну, про те, який малюнок з чорних, цих бірюзових і світло-жовтих шайб я розповідати не буду, ви, шановні гості, і так все бачите. На кінці кожної гілки підвіска. Про індіанців я вам уже розповіла, а між бірюзовими підвісками індіанцями розташовані маленькі чорні емалеві підвісочки. Вони двосторонні. Довжина окружності кольє складає 42 см. Коли я одіваю кольє, то воно лежить чуть ниже шиї, десь ось це на такі ямки є. Якщо треба одягнути блузку з воротником, то подовжувальний ланцюжок додає ще 7 см. Длина самої довгої гілки водоспада складає 13 см. А ось мало не забула. На задньому боці кольє я маленькі кільця з дроту нічим не прикрила. Чому? Ось у мене є укривні намистини з широким отвіром золотистого та срібних кольорів. Я їх приміряла, вони різали око. Ще в мене є скляні намистини з широким отвіром, ті, що для браслетів шамбала. Ці ще гірше. Можна було поставити саморобні кільця, типа тих, що стоять попереду, з коричневого робочого дроту. Но це я робити не стала, тому що попереду ці елементи стоять жорстко, а на шиї вони б могли крутитися і різати шию, царапати. Так от, замочок я підібрала старенький, але під колір сталі алюмінієвого дрота. А тільки, на жаль, подовжувальний ланцюжок прийшлось ставити новий, він блищить.
Показую, як це кольє виглядає на манекені дама. Зараз кольє одето з використанням подовжувального ланцюжка, тобто довжина 49 см, і, як бачите, воно під саму шию.
А отак виглядає кольє на манекені дама з браслетом-подовжувачем. Бачите, отут от я зігнула біля великих намистин, зігнула дріт майже під прямим кутом. Отут, от бачите, вже ланцюжок помітен. Ось так.
А зараз, шановні гості мого каналу, я покажу вам другу прикрасу. Вона знаходиться в коробці з-під цукерок. Так чи подобним чином я зберігаю готові прикраси, що і вам раджу. Це кольє "Хвойні лапи". Аналогічне кольє я збирала 2 роки тому. Подробності складання дивіться у відеоролику номер 23, якщо комусь цікаво. Це кольє зібрано на тоненькому напівм'якому дроті. Матеріал – скляна рубка темно-синього кольору і усього нанизано 21 гілка. Зараз я вам покажу на манекені один із варіантів формування гілок. Дріт м'який, легко гнеться, але форму тримає, тому це кольє підходить для будь-якої шиї. Зараз хвойні лапи одягнені на манекен дама 54 розміру. Зверху найкоротші гілки, нижче довше. Далі я покажу це кольє на собі, а я ношу одяг 46, ну там 48 іноді. Усім пока! На все добре! Хай щастить!